Доброго дня, шановні! Сьогодні моя розповідь про те, як я облаштовувала своє життя в цьому будинку. Коли ми його придбали, то якось не дуже переймалися з донькою чи наявністю якихось там хазяйських будівель на цій території. А потім зрозуміли, що туалету там зовсім, наприклад, немає. Цей будинок до нас знімали люди в хазяїв. І щось тут, як вони тут жили без туалету, мені було незрозуміло. Нас на той момент привабили квітнички на цій території. Ну, ми ж побачили такі фотографії і спочатку прийняли рішення майже по ним, чи купувати цю землю, чи ні. А квіти тут були дуже гарні. Ми приїхали, подивилися і купили. Ну, а те, що немає туалету, то для мене було не проблема. Бо ми з чоловіком, коли вже дуже давно, будували його для моєї мами, наприклад. І тут краще ось такими квітами милуватися. А про туалет будемо думати трошки пізніше, так я вирішила. Ну, ось тут ви зараз побачите таку шафу, яку попередні, ну, <laughs> ті, хто знімали це житло, вони облаштували під туалет. Щось треба було з цим робити. І я вирішила, що за основу візьму ось таку бочку. Я пішла на вторчермет і придбала цю таку бочку. Без дна вона була. Хлопці з вторчермету мені дали візочок, і я на ньому привозила цю бочку до себе на садибу. Зробити туалет я вирішила на там, де колись був курник у людей. Ну, тут я показую цю будівлю, тут уже і двері є, це вже майже завершення мого будівництва. Просто я показую, де це я почала займатися будівництвом. Я сама самотужки вирила яму, пофарбувала цю бочку і туди її опустила. Треба було розділити курник навпіл, я замісила розчин І ось тут вже починаю розділяти його навпіл, цей курник. Стіну я почала будувати із старої цегли. Ну, звичайно, ніякого опиту в цій роботі в мене ніколи не було. Я не вмію класти цеглу, але нічого, потроху, без усіляких там рівнів, не знаю, звичайно, не дуже рівно в мене, але дуже прочно вийшло. Ось тут уже готова ця стіна в мене. Я її замазала, нерівно виклала, і ось там її видно, я потім підрівнювала, що, аби двері туди прилаштувати. Ну, нічого, поїхала на пілораму, як завжди, придбала ось такі рейки, дошки і почала їх шліфувати. Спочатку я це робила ось такою металевою щіточкою, насадочкою, ну, потім зрозуміла, що треба іншою. Далі я вже шліфування виконувала іншою насадкою. Ну, а тут
В процессе шлифования происходит проявление структуры дерева. И это мне нравится в этом процессе больше всего. Вот он, вот здесь пошлифовано, а здесь еще нет. Вот так выглядит пошлифованное. Супер просто.
На той момент в моєму арсеналі інструментів ще не було електролобзика, і я пилила ці рейки для ось цього каркасу самотужки пилкою звичайною. Ну, я їх нарізала в розмір, потім з'єднувала де цвяхами, де саморізами. Але на цьому етапі зрозуміла, що мені потрібна якась металева основа для підлоги. Я поїхала, завершила роботу швиденько і поїхала знов, пішла на вторчермет, придбала ось такий металевий куточок, аби на нього, ну, як за основу його все класти. Ну, там над тою бочкою видно лежить цей металевий куточок, і потім я вже зашиваю дошками в розмір. Ну, ще мені і зверху прийшлося вирізати пилкою ось такий отвір, і потім це з'єднувати саморізами. Ось так уже я це зробила, пофарбувала тут, побілила навіть стіни. Далі мені потрібно було зайнятися дверима. Знову дошки, знову шліфовка, одна й та сама процедура в мене повторюється декілька разів. Ці дошки я порізала потім в розмір висоти дверей, їх поскладала поряд усі там, ну і поперечину зробила.
І з цього у мене вийшли ось такі двері, дві поперечини, а потім іще і таку укосину зробила по діагоналі. Все це з'єднала на саморізи. І, чесно кажучи, ці двері я спочатку зробила трошки ширші, чим було б потрібно, якось неправильно вирахувала, і потім мені довелося їх зменшити. Тут я займаюся приєднанням дверей до двірного отвіру. Зараз я хочу показати ту єдину істоту, яка мене підтримувала увесь цей час. Зараз ви почуєте його тоненький голосочок, яким він звертався до мене. А тут я вже прикручую готові двері до дверного отвору.
Крашу двери. Малярная работа продолжается на сегодня.
Як всі люди це роблять, так і я зробила.
Вот так дела.
Ось ви бачите ці двері, я їх пофарбувала, а тут побілила стіни і прикрасила цю будівлю квіточками, знайшла таку симпатичну кришку і настелила на підлогу лінолеум. І вже така в мене симпатична будівля, я вважаю, вийшла. Ну, звичайно, у неї низька стеля, на жаль. Вона лишається такою і зараз. І поки що я не планую це змінювати, бо мені цього її висоти достатньо. І потім я сюди, коли робила доріжки, то довела їх до цієї будівлі. Вирішила поділитися з вами іще одним фрагментом своєї праці, як я ремонтувала димохід.
Делаю дымоход. Вот эта труба, она практически была сложена, <laughs> ну, так, наклонена в этом месте, вот в этом месте она была вот так под углом наклонена, практически лежала здесь. Ну, вообще она качественная, вот. И вот я здесь подложила металлические уголки, ходила на вторчермет, базу металлическую, купила эти два уголка, <laughs> вот эти вот.
Вот этот и вот этот за 70 гривен. Ну и тут на кирпичах это все подняла с помощью арматуры. Две арматурины, вторую я уже спустила. Здесь у меня были, я так облокачивала на кирпичи и поднимала, поднимала эту трубу. Вот подняла. Сейчас я принесла, вот у меня тут раствор, и я принесла кирпичиков. Сейчас я это все замажу глиной и буду считать, что дымоход отремонтировала. Очень довольна собой, как всегда. Работа была не самой сложной из того, с которой я здесь столкнулась. <laughs> Было и похуже. Вот так вот. С улицы это тоже теперь выглядит пристойно, потому что раньше эти трубы просто висели на крыше на шифере. Ну вот, почти замазала со всех сторон. Еще один замес у меня есть. Я сейчас притащила сюда табурет. И сейчас вот тот шов между двумя трубами постараюсь замазать. Ну и здесь остатки раствора использую на тут всякие мелкие недоделки. Хорошо было бы побелить, но это уже потом. Для меня это была одна из самых сложных задач. Не самых тяжелых по физическому труду, но казалось, что будет очень тяжелый.
Ну що ж, будівельні роботи, вони завжди брудні і нецікаві. А я хочу завершити свою розповідь про те, яке гарне в нас місто. Посередині його є такий став, на якому цього літа оселилася сімейна пара лебедів, і ще семеро діточок вони ростили таких красенів. Просто всі наблюдали, спостерігали за ними, проїжджаючи на маршрутці десь у центр міста, по справах там або на базар. Ну, тут видно, що батьки біленькі, а діточки вони ще тільки міняють колір. І це, ну, це казка просто, що ми живемо в такому прекрасному місті. Я дуже вдячна вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, залишайте коментарі. До нових зустрічей!